Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Я вас вітаю, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі Неймовірний світ Таро. І у нас, як зазвичай, по понеділках рубрика «ТЄРЄМОЧЄК». Ви пам'ятаєте, ми його, цю назву, разом вибирали. І так, кому не зрозуміло, що таке ТЄРЄМОЧЄК? Мені асоціація Кремль ТЄРЄМОЧЄК. Ось, а ми так, ви знаєте, що ми так любляче все називаємо. І так, дивимося сьогодні. Сьогодні неділя. Я роблю наперед, тому що минулого разу я переживала, що не вийде вчасно. Тому я роблю день наперед. І так, будемо дивитися, що нового у Кремлі, що там за розборки, на якому етапі їхні розборки взагалі. Ну, дивіться, там печалечка в Кремлі, ця п'ятірочка вже говорить, хтось шукає захисту, хтось зараз принижений дуже, до речі, мушу сказати, так. Когось клята якась вхопила, а хтось прихворів. Ну, в принципі, ви знаєте, дивіться, в мене таке враження, що останній козир вже вискочив. Я сподіваюся, що ніякої адерки нема. Ось, і їм зараз наразі не до того. Але зараз будемо дивитися. Ви знаєте, дивіться, таке враження, що вони намагаються зараз трошечки навести, ну, не те, що порядок, тут, скоріше за все, уладнати стосунки. Тому що, ще раз повторюю, у мене тут виглядає, що когось принизили, когось заточили, оце заточення. Ми всі знаємо, що Суровікіна заточили, так? Путін теж зараз принижений. Хтось в ізгнанні, хтось пручається до влади, такі як Патрушев. Ось. І наразі уже ось те, що в них було в заначках, будемо так говорити, їхній козир, він вже на свободі. Цей козир вже на свободі. Його вже повернути буде дуже важко. Якщо подивимося на лице цієї жіночки, то видно, що, до речі, це король жезлів. Ось, то можна сказати, що ось цей козир, він вже вискочив, а він вже почав у них в країні робити свої справи. Назад його туди під спідницю запхати буде вже неможливо. Але ми зараз перевіримо. Зараз ми перевіримо, чи буде можливо, чи ні. Ну, ось ці карти кажуть, що, в принципі, не дуже то і... Але давайте самі подивимося.
Чи приборкають вони свого звіря, якого випустили? Ну, вони будуть намагатися його втихомирити, уболтати. Якісь тут, як би це зараз я скажу, тут, по-перше, великі гроші отримає. Мені здається, дуже схоже на те, що це Пригожин. Що це вони Пригожина приборкують. Чомусь у мене таке враження. Можливо, я помиляюся. Давайте свої, вірніше, ваші варіанти. Ось таке враження, дивіться, тут іде і сила у нас. Ось сила, тобто приборкують. І грошима, і щось замовчати, і уболтати, і знову гроші, якась дорога, можливо, відправляють цю людину кудись. Але це, а знаєте, трошечки іде так, силою іде. Не просто так якось. Все рівно ще не визначено. Ще не визначено. Ще не визначено з тією людиною. Ось дивіться, знову йдемо до цієї карти. З першого ряду я сказала, що випустили звіра. Я чомусь думаю, що це Пригожин. Він наробив там шуму, гаму і якоїсь нерозберіхи. Тепер вони намагаються це все якось уладнати, утихомирити. У них ніби трошечки якісь інші були очікування. Розумієте? Не оправдалися очікування. Те, що ось це був цей спектакль, тому що, на мій погляд, це трошечки якийсь спектакль. Ось. І наскільки я бачу з цих карт, назад цього звіра заховати вже буде важко. Тобто цей звір, він уже пішов і робить свою справу. Ну що ж, давайте подивимося далі. Що ще цікавого? Давайте подивимося в народі, що робиться. Що робиться у простого люду? В головах, у справах. Ну, ви знаєте, а народ якийсь зашуганий трохи. Зашуганий і домашніми справами зайнятий. Дехто живе в якійсь бульбашці, дехто намагається від ось цього звіра, бачите, втікти, але вони вже, як би то сказати, знаєте, це як вже заляпані. Вже відмитися тут не вийде. Ті, хто були причетні до цього, тобто простий народ, які прибігли, можливо, ну, не сопротивлялись, а, наприклад, симпатизували, наприклад, Пригожин. Тому не знаю чому, в мене чомусь іде, що тут Пригожин. Ось. І їм вже не вдається, як би це сказати, відмитися. Тут не вдається, бачите, вони цей груз вже тягнуть за собою. Якось отак мені йде. І, ну, хтось заляканий, хтось займається далі грошима, роботою своєю і тому подібне. Це все якось, знаєте, навіть ось ця робота, якщо ви добре подивитеся, дивіться, якась повія вчить там дитину. Ну, ви знаєте, це викривлення правди. Ось як це можна сказати. Тим більше вона ще маску носить. Це викривлення правди. Тобто вісті віщають викривлену інформацію. Ось так. А хтось собі живе, як і жив, а мене це не касається, а мені і так хорошо. А дехто, бачите, як заляканий, боїться, причетність, як це буде, люди бояться майбутнього. Розумієте? Ну, в принципі, як сказати, хтось боїться, що війна до них перейде, комусь по барабану, хтось настільки зазомбований, а хтось намагається від цього відмитися. Тут настільки інтересно. І бачите, ця карта говорить про маніпуляції країною, тобто через медіа, через... Ну, я тут нічого вам нового, до речі, не скажу, тому що це все нам відомо. У нас так само маніпулюють. Ну, особливо єдиний телемарафон. Давайте подивимося, що чекає найближчим часом. Чомусь хотіла Білорусь сказати. Давайте без Білорусі. Порєбрік. Що чекає порєбрік найближчим часом? Ну, будуть якісь, хотіла сказати, срачі. Це не срачі, це щось інше. Я вибачаю за таке негарне слово. Тут будуть якісь репресії, якісь публічні приниження. Ось ці дві карти говорять, близьких людей до Путіна, можливо, до Пригожина, можливо, до Патрушева і тому подібне. Люди, які колись були дуже близькі. Ось буде якесь приниження, гоніння, знущання і тому подібне. Тут печалька, людина плачеть, тут, ну, ось ця карта, вона завжди говорить про публічність. Це публічність якоїсь близької людини і приниження. Приниження, біль. В мене таке слово іде зараз, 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 зараз.
Ой, чому в мене таке слово йде? Те, що вони з нашими людьми робили, я не годна, мені аж не йде. О, і ще у нас на дні колоди випадає диявол. Тобто, ви знаєте, це, будемо так казати, це їхня натура такі речі робити. Це натура поребрика, це їхній такий, я не знаю, внутрішній. Вони люблять людей, ну, щось знову у мене, от вибачте, я скажу, кастрірувати. Ось чомусь, ось це у мене вже 3 рази я повторюю в голові собі ось це слово. І в мене я просто вимовити не годна, тому що я знаю, що з нашими людьми дуже там погано обходили. Ну, не те, що погано, знущалися, тортури. Бачите, замість тортури мені зовсім інше слово йде. Ось зараз роблять там з кимось. Я можу собі уявити, що це може бути Суровікін, а може ще хтось другий. От зараз будемо спостерігати і будемо дивитися, уважно слухати, що у них там відбувається. Ось якось так, мої дорогенькі. Давайте тепер перейдемо до нашого маленького принца. Хто перший раз, той не знає, що таке маленький принц, але ми його завжди беремо після теремочка і дивимося, що чекає Україну. Що маленький принц нам побажає, що він нам покаже, що чекає Україну у найближчому майбутньому. Можливо, на що нам звернути увагу, можливо, якась порада від маленького принца. І так, будемо дивитися. У нас зараз хитка ситуація, дуже нестабільна. Дивіться, це карта йде справедливості, але я її бачу як, наприклад, установи, якісь закони. Закони у нас зараз, це може бути і Конституція наразі. Дуже хитка ситуація. Зараз ми подивимося і тут. Бачите, печалька, тобто знищується, в мене таке враження, тому що про це ми вже говорили, у нас знищується найважливіший закон – це Конституція України. Щось планують вони там переробити. Ще її обіднити. Обіднити її. Щось з неї вибрати, що їм не вигідно. Якось так в мене йде. Щоб мати більше влади. І простому люду, щоб було ще важче. Давайте тепер подивимося, що тут нам підкаже. Ви знаєте, оце підвішена ситуація, яку наразі ми тільки словом і, як це сказати, зараз скажу, Не просто словом, а публічними словами, публічними заявами. Я нікого ні до чого не закликаю, тому що це зараз, ну як сказати, хтось нещодавно написав в мене на сторінці під якимсь відео, що по закону воєнний стан триває 3 місяці, а потім повинен ввійти стан війни. Я не знаю, я в таких законах не розбираюся. От напишіть, хто додивився до цього моменту, чи дійсно та людина права, чи ні. Що в нас зазвичай військовий воєнний стан тривати повинен по закону тільки 3 місяці, а потім повинен перейти воєнний стан або стан війни. О, стан війни. Розумієте? Ось. Не знаю. Я в цьому не розбираюсь, тому я не буду говорити. Того коло лаври збиралися мирно, мирно в лапках, мирно збиралися, так? Прихожани. Ось. То виглядає, що в принципі на мирні демонстрації можна виходити. Ну так виходить, що можна. Якщо прибічники руського міра виходять, щоб не дати рашистську церкву закрити, то чому українці не можуть вийти і сказати Конституції не міняємо ми? Що ви робите, пане президенте, взагалі? Які повноваження вам давали, що ви починаєте все під себе піджимати? Розумієте? Не хочу я закликати до чогось, але слово повинно бути. Народ України має владу, не президент. Він слуга народу, а не, я маю на увазі по-справжньому, так? Він служить народу, а не своїй шайки. Ось якось так. Це не протест, це просто слово. Треба офіційно писати кожний, де хто може, у Фейсбуці, у Твіттері, хто може де. І звертаємося офіційно, ніби у соціальних мережах: пане президенте, яке ви маєте право забирати в українців, в українського народу Конституцію, переробляти, щось хімічити?
Хто вас уповноважив таке робити? І тому подібне. Розумієте, це все треба висвітлювати, не боятися. Тому що, повірте мені, крок за кроком влада відбере все в українського народу. Ось якось так. І ця карта треба бути хитрішому. Хитрішому треба. Да, вони лиси, але ми теж люди. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу підтримку, за ваші слова підтримки, за те, що ви є, і тільки разом до перемоги, мої любі. Тільки разом ми переможемо усіх і внутрішнього, і зовнішнього ворога. Щиро вам вдячна, бережіть себе, мирної ночі і разом до перемоги.